З вами Давид, ну і сьогодні ми будемо сьогодні я буду вам показувати обзор на мій будинок. Такий. Я його називаю міні-готель. Чому? Тому що, дивіться, піднімаємося сюди. Тут є в нас дуже багато поверхів. Точно я забувся це прибрати. Залізні двері. Ну, окей. Буду показувати вам це все творчого режиму. Якщо чесно, я тут робив дуже великий захист для цього будинка, і потім я захотів його прибрати, тому що мені потім доведеться самому цим. Тут у нас якийсь такий, не знаю, типу якийсь тут якийсь склад. Тут у нас ванна така невеличка. Тут у нас ліжко, типу ліжко. Бо, якщо чесно, тут спати не можна, якщо чесно, я б тут самого спати. Тут у нас спальня така маленька. Тут у нас невеличкий склад, тут у нас туалет. Ну, можна сказати, ванна. У нас невеличкий обзорчик на е, цей будинок. Тут у нас ще є ще один номер. Тут у нас. Ну, як завжди в цьому Майнкрафті настільки часто реклами бувають, що я і не знаю. Іменно із-за цього я і тут. А... Ні, ну я тут часто граю, але мене ті реклами вже дістали. Тому що вони мене вже настільки часто мені потрапляють, що ми... Тут у нас склад, тут у нас спальня, типу подушки, але отут теж є подушки, тож можна для них. Тут у нас типу, ну тут у нас комп'ютер, тут у нас ванна, туди, туди. Нічого такого. Тут у нас ще один номер маленький. Це я іменно із-за цього я і назима, називаю це міні-готель, бо я заробляю гроші тут, все таке. Тут ресурси. Я ніякі моди тут не скачував, якщо чесно. Ось тут у нас моя спальня, комп'ютер, тут у нас книжка, але я її доставати не буду, бо, якщо чесно, тут пропадеться, бо якщо я зламаю якийсь один блок, то він мені не випаде. Взагалі не випаде. Навіть земляний блок. Я вам зараз це покажу. Дивіться. Зараз.
Так, я туди не, не піду, бо там не дуже все круто. Так, я роблю виживання. Зараз я вам це покажу, що мені блок тут ніякий не випадає. Бачите, він мені взагалі не випадає. Тому що ось іменно із-за цього я і все тут в творчому роблю. Тому що е, якщо б я робив би тут все виживання, то в мене б нічого не вийшло побудувати, крім в творчому режимі. Подивіться. Тут є гольф. Так, теніс треба зламати. Е, тут, тут є теніс, та тут ще є гольф такий невеличкий. Дивіться, отут в мене була така парковка, але я тут різними речима тут. Тут, наприклад, невеличка ферма така. Тут у нас магазин ресурсів. Я тут теж, кстати, заробляю. Дуже багато. Я продаю ресурси за смарагд. Ну, наприклад, один смарагд, один е, три залізні блоки, наприклад, так, я не знаю. Тут у нас бункер. Ось я покажу його. Ну, це я це все збудував, чесно, я тут дещо додав, тут у нас все так звичайно. Тут у нас все звичайно. Я зараз, зараз. Я прийду. Коротше, я прийшов. Ну, тут а, я вже показав, показав це все. З бедрока зробив, <laughs> тому що я люблю все з бедрока робити. Тут у нас мій склад. Це все я не продаю, тому що це ресурси мої. У нас незерит, діамант. Це як звичайно. А тут в мене кімнатка для собачки. Це типу такий будиночок для моєї собачки, але я там нічого не зробив. Потім доведеться, треба зробити це. Тут у мене типу спальня, ну то есть яка спальня. Ну, там, де дивиться телевізор, тут у нас диванчик, стіл, таке крісло. Ну, коротше, все тут як треба.
Тут у мене є такий проход невеликий, якщо чесно, я його зробив дуже секретно, коли в мене було дуже... Ну, коли я робив великі квести дуже складні для Глеба. Це мені треба зламати, тому що я тут знову робив, не все поприбрав. Тут у нас, типу, для одягу, щоб цей, ну, гладити одяг. Коротше. Тут у нас є картина, ангел, коротше, тут. Я, я не розумію по цих картинах, що тут намальовано, що тут взагалі. Ці картини. Тут у нас туалет. Да. Нічого, не звертайте увагу, що тут туалет. Тут у нас куча баня, тут у нас туалет. Це типу баня, але, якщо чесно, це так просто запис... Я забув, що це прибрати. Я тут не все поприбирав після того тих квестів. Якщо чесно, Глеб їх всіх не проходив, то я їх хоч захотів прибрати із-за того, що мені доведеться самому їх проходити, але я так помру з першої спроби. От тут у нас типу для перекладки все таке, ну це типу маленька кухня. Але нічого там вікна. Тут там ферма невелика, я зробив тут, бо під сходами треба щось зробити. Тут у нас, ви самі поняли, що це? Тут у нас склад невеличкий, тут я одяг збираю. Тут у нас був комп'ютер, якщо чесно. А де тут комп'ютер? А, це кухня. Я забув просто де ми. Це так треба, чи я це поставив? А, я це поставив. Мені треба прибрати. Мені треба поставити двері. Якщо чесно, да, я тут не все прибрав. Після тих квестів. А, я понял. Тут даже називаю лобі. Я забув, як це. Я зараз вам це покажу. Як це? Ковальський. Ну, тут нам ем, тут можна вагонетку поставити, але це зараз поставимо. Я случайно. Тут горшок, і ще треба мені поставити цей кущ. А кущ де? Там, де палки випадають були. Ну, зробив вигляд, що це не ми зробили.
Ось він, да, ось він. Зараз ми тут все виправимо, все, що там тут було. Тут, а, я ж вже це показував, тут у нас. Ну, тут у нас, типу, для... Щоб дивитися регіони. І тут, тут у нас для їжі все ж таки. Тут, після того, що ти купив якусь тут їжу, да. Далі, те, що я зробив. Тут виглядає, тут все стоїть їжа, вся їжа по одному залізу. Ну, типу, це намікає на, на те, що тут кожна, от, от, наприклад, одна курка, от, один, один залізний злиток. Да, у мене тут великі ціни. Якщо чесно, тут у нас просто типу атракціони такі водяні атракціони. Це я їх сам збудував, якщо чесно. Я сам не знав, що я їх збудую хоч якось. Ну, тут у мене яхта, звісно, вона не працююча, бо це, як я і казав, це з, мод- з модами, без модів. Так, ну тут у нас тенісний майданчик. Да. Тут у нас що? Туалет. Я тут вже це знаю, тому що я вже тут дуже довго виживав, як ви знаєте, я, як ви вже поняли, бо я тут вже все зробив, що треба для отдыху. Коротше, міні-готель, як вам скажемо. Тут у нас ще такий вхід запасний, щоб сюди прийти. Ну, якщо чесно, я сам не розумію, що це таке, але то не будемо звертати на це увагу, бо, якщо чесно, я навіть не розумію, що це таке. Бо у нас тут тільки місце для якоїсь штуки, яка не працює. Це типу для переплавки різних ресурсів. Ну, тут я вам все показував все. Що у нас знаходиться на криші? От що. І знаєте що? Тут бар'єри. Просто реально бар'єри. Я навіть цього не поняв, якщо чесно. Я поняв, що це бар'єри, якщо чесно, але. Ні, ну. Але як вони в цьому світі, коли цей світ без модів? Типу, я його даже, якщо тут напишу, Тут у мені, наприклад, якийсь барвник. Ось різні штуки якісь. Тут драбини, люки, двері, коротше, сходи, руда різна, барвники. Ну, крім бар'єрів, як ви поняли. Це ж світ без модів все. Як це таке? Дивіться, це така, це так е, ідея. Ой, случайно. Зараз все виправимо. Але я не можу поняти, як. А, от це така от штука. Оце та ідея, така стежинка і берег моря. Типу, щоб ловити рибу, тут плавати. Ну, тір сказав. І напишіть в коментарях, куди ви хочете, е, плануєте поїхати на влітку. Я намікаю тут за якісь. Так, тут ну, я зараз показую. А, тут зберігалася колись моя їжа, але вона була безкоштовна. Я, коротше, зробив магазин. Так. Ще було таке місце, але я не, але я не можу. Це я ще прибрав. Це типу я таку стінку з картин зробив. Да. Тут у нас різні штуки, будь. Не звертайте на це увагу, я просто провіряв, чи тут спавниться їжа. Але тут і спавниться. Але не переживайте, він в бедроковій коробці. Тож в нашому будинку буде безконечно. Якщо що, я, я потім, якщо цей будинок зламається... О, Саня, здорово. Якщо тут все зламається, то я, я якщо що, тут це видалю цей Майнкрафт, а потім його скачаю. У мене тут весь будинок сохраниться, якщо чесно, не весь. Тут не сохраниться лише те, що я збудував. Все інше тут сохраниться. Ну тут у мене, типу, різні штуки для дітей. Наприклад, дивіться, а це знаєте, здогадайтесь, що це. Я вам ще таку підказку показав. Дивіться, це типу, дивіться. Це такий ліфт. Я, якщо чесно, не будував, бо, якщо чесно, я не знати це. Тут я скачав.
Ну, тут це типу спортзал такий невеличкий. Ну, для одного. Там. Так, ну тут манекени стоять коло блоку Майнкрафту. Типу, дивіться, якщо тут наста- настане ніч, то знаєте, що тут потім стане? Магія. Тут все потім зробиться вдень. Уявляєте собі? Я вам кажу правду, бо, якщо чесно, це Майнкрафт е, з невеличкими модами. Ну і це обзорчик на мій будинок, якщо чесно. Ой, я забув, що це прибрати. Да, якщо чесно, я тут великий час я будував, якщо чесно, то забув прибрати тут полку. Тут у нас е, камери типу, типу, як сюди так камера, сюди, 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 типу. Ну, тут типу полички, сюди можна щось положити, але якщо чесно, сюди нічого не можна положити. Подивіться, як тут стало. Якщо чесно, коли я так нажимаю, то отак робиться все, тож мені треба то все виправляти. Завжди. Тут у нас невеличкий садок такий, тут дерева ростуть, все таке. Ну, що ж, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.